Всім привіт. У нас скоро була розпаковка нового робота. Розпаковувати.
Да, розпаковка. Хочемо показати вам, скільки можна всього з них.
А я бачу в Аврорі ще одного, можна ще самий великий.
Прикольно.
Небагато.
Хоча б покажи, що ти розпаковуєш сьогодні. Якого він кольору? Ось такий сірий, да сіро-білий. Ну давай, все.
І взагалі-то він проти ось такого синього.
Розкривайте. А, типу там показано, хто з ким має як битися.
Драться.
Зрозуміла.
Да.
Ну, прикольно.
Є.
Є. Так, ось така інструкція. Навіщо ця інструкція?
Это просто так узнать, как он собирался.
Так він же і так зібраний йде в комплекті вже.
Зараз я вам покажу ще смішніший смішно.
Ну, давай. А ти хочеш знову його розібрати і зробити іншого? Чи що? Ой. Що там?
Та-дам!
А що це за деталі?
Від голови.
Від голови? Це ти так голову розібрав?
Голову можна зібрати.
Голову зібрати? А який він шов? Я не звернула увагу.
Так.
Ну, плюс цієї іграшки, що вона розвиває уяву, да?
І вона страшна на вигляд.
Страшна на вигляд.
Бо вона. Та літо всі так робити можуть.
Розбиратися, перебиратися?
Да. Ось так він був.
Ні, ну мені подобається, що можна їх отак от між собою комбінувати, створювати щось нове.
Подивись.
І таке була одна іграшка, набридла, хоп, зробив собі іншу іграшку. Це круто. Скільки їх всього в колекції? Ми вже купили 4, 6.
6.
Тобто нам ще 2 і все.
Тепер ще, на, ще два і все.
Ну, супер.
І колекція зібрана.
І що потім ми зробимо? З 6 можна скласти якогось одного великого робота чи ні?
Да, я так. О, я зроблю. Він буде гідра.
Ну, супер!
Це гідра.
Тоді що? Слідкуйте за подальшими розпаковками.
Ще, да, я ж його навіть не розігнув.
Ні, ще щось буде? Не розігнув?
У нього таке оружие.
Зброя. А зброя у всіх різна чи однакова?
Різно. А оце найкрутіше у мене. Оце лазер.
Лазер є.
І самий крутий в мене з ботів оце.
Є.
Це.
Синій? Ну, мені також подобається синій, тому що я люблю синій колір.
Да.
І він дуже такий яскравий.
А хто вам більше подобається? Не червоний той, якого ми першого купили? Оцей чи оцей, або оцей який?
Ну, я не пам'ятаю, як виглядає червоний, тому мені подобається синій, тому що я ж кажу, він найяскравіший.
Червоний з двома ракетами. В нього ще вниз і вверх.
Ні, ну, треба буде подивитися на червоного, і потім зможемо сказати точно.
Да. І ще хоп.
Хоп, прикольно. Ну,
Зараз зроблю мега комбінацію.
ти хочеш їх якось комбінувати, да?
Да, дуже велико.
Що, прям з трьох щось зробити?
Дивіться, який я можу навіть стати на другу ногу.
Не може стати на другу ногу, ну так, звичайно, вона ж коротше, ніж перша нога.
Я ось так можу.
Як би він на неї став?
Так, далі.
Так.
Далі роблю. Ой, забувся от сюди детальку.
Давай, давай.
Це буде мій самий перший крутий бот. Я його назву Тірекс.
Окей.
А це самі круті мої оружия, а це вентилятор. А це літак. Якого лучше, цю чи цю? Яку?
Ні, ну обирай, звичайно, сам, але знаєш, яку я б обрала?
Яку?
Я б обрала синю.
А я краще цю.
Правильно, завжди треба слухати себе. Чути поради інших, але розуміти, чого хочеш ти.
Зараз я оружие підтрунусь.
Давай, зброю, зброю, зброю ще.
Оцю. Оцю. Це цю руку.
Окей. Угу.
Ні, оцю.
Молодець, класно виходить.
А цю ось це. Май телепі.
Супер! Ти вже зробив, що хотів?
А коли в мене буде ще червоний з оружием, я зроблю теж більшого.
Зброю.
І коли ще ось так, ось такі і ось такі, зроблю ще більше. Зроблю саму круту. В мене буде ще ультраліт.
Ти молодець, тебе круто виходить конструювати.
А потім ще купимо великого.
Окей, тоді що, до нових зустрічей.
Ну, да.
Так? З вами був ДімасНормас і його розпаковка з конструювання.
І Телепі.
Па-па!
Па-па.